Вийшла з кімнати сюди в кухню, через вікно все червоно було.
Львів'янка Віра оговтується від шоку. Посеред ночі спалахнула масштабна пожежа у житловому будинку, що розташований майже впритул до помешкання жінки.
Ми полягали спати та й проснулися, коли нас вже рятувальники будили, стукали в двері.
Будинок, у якому здійнявся вогонь, розташований при дорозі на вулиці Варшавській, 189. Виглядав закинуто. Сусіди кажуть, його власники там не живуть. Втім, ці стіни використовували як прихисток то безхатьки, то залежні.
Ну, рік тому, напевно, тут жила така бездомна жінка з сином, ну, до неї всякі такі приходили. Ми їх не виганяли, бо шкода. Там деколи і води набрали, там пити. Тут такого збіговиська сильного не було. Ну, а останнім часом казали, і наркомани тут ходять, і безхатченки. Я там за кожним <laughs> не слідкувала. Ну, різні. Контингент не найкращий.
Будівля згоріла вщент, адже на момент прибуття вогнеборців до місця події була повністю охоплена полум'ям. Існувала загроза перекидання вогню на сусідню домівку – будинок пані Віри.
Рятувальники близько першої ночі ліквідували пожежу. Також вдалося врятувати від знищення вогнем сусідній будинок. До ліквідації займання залучалося 4 одиниці спецтехніки та 18 чоловік особового складу. Внаслідок займання ніхто з людей не постраждав.
Місцеві подейкують, перед початком пожежі до будинку навідувалися невідомі особи. Точні причини та обставини події з'ясовують правоохоронці. Аліна Дубковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів. Чорна мамба може потрапити за ґрати. Нагадаю, львівська блогерка Христина Горун у своєму мікроблозі виклала ряд дописів, у яких захищала прихильників Лепса та називала українську армію дном. За такі вислови Чорна мамба потрапила до рук СБУ. Відеозвернення з нібито поясненням своїх слів не допомогли дівчині. Слідчі відкрили на неї кримінальне провадження за статтею 161, що гласить про умисні дії, спрямовані на приниження національної честі та гідності. Санкція цієї статті передбачає штраф або обмеження чи навіть позбавлення волі до 3 років. Наразі тривають слідчі дії.
Служба безпеки України займається службою і своєю діяльністю в межах компетенції, зокрема, і моніторить соціальні мережі, аби унеможливити дії, які спрямовують на приниження національної честі і гідності, на повалення конституційного ладу, державного перевороту та інших дій, які можуть шкодити державній безпеці України.
Здай кров, врятуй життя. Львівські патрульні стали донорами для осіб, які постраждали у дорожньо-транспортних пригодах та іншим потребуючим. Копи кажуть, опрацьовуючи сотні викликів щодня, розуміють, що інколи часу на пошуки донорів немає, адже кожна хвилина та крапля життєдайної на вагу золота. Лише за період з січня по квітень цього року на дорогах Львівщини внаслідок ДТП травмувалися 163 особи, 27 людей загинули. До слова, взяти участь в акції може кожен охочий за відсутності медичних протипоказів та з дотриманням усіх заходів безпеки. Для львівських патрульних це вже стало доброю традицією.
Ми закликаємо інших долучатися до цієї акції «Здай кров, врятуй життя», адже це не тільки важливо, але й корисно для здоров'я.
Ігри, подарунки, зіркові гості та натхнення. У Львові провели благодійний сніданок для дітей, позбавлених батьківського піклування. Малеча занурилася в світ цікавих розваг. Відома майстриня візажу Ольга Токаренко розповіла дівчаткам секрети вдалого мейкапу.
Як правильно наносити консилер, контурінг, як правильно підбирати під тон шкіри, щоб її не пересушувати і не робити з неї жирну. Ну і багато чого цікавого насправді.
Хлопці ж уважно слухали історії від спортсменів ФК «Рух».
Особливо, коли прийшли тренери з футболу, то типу, захотілося ще більше грати в футбол, якось мотивація піднялася.
Мені дуже сподобалось про, як нам розказували про фехтування. Можливо, цього літа я піду на фехтування. Я зацікавлена цим.
Потім усі разом запалювали під керівництвом хореографа балету «Лас Чікас». Родзинкою дійства стало персональне мотивуюче відеозвернення до дітей від відомого українського гурту «Антитіла».
Ми знаємо, що ви зараз разом і ви зараз гарно проводите час. Ми також для вас приберегли деякі подаруночки, ви їх отримаєте. І хочемо сказати, що щоб ви не зупинялись мріяти, любити, щоб ви ловили момент тоді, коли ви разом, момент щастя, успіху і чогось спільного для всіх нас.
За даними Національної соціальної сервісної служби України, станом на минулий рік в країні налічувалося понад 66 тисяч дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Безпека малечі – один із головних на сьогодні пріоритетів держави. Потреба в підтримці дітей, позбавлених батьківського піклування, залишається високою. Йдеться не стільки про матеріальне забезпечення, скільки про психологічну підтримку, кажуть організатори.
В міській раді є, в принципі, достатня кількість психологів, з якими ми співпрацюємо. Вони надають психологічну підтримку. Львівським міським центром надається якісне соціальне супроводження. Але, на щастя, є багато громадських організацій, спільно з якими ми маємо можливість організовувати заходи для дітей.
Цей благодійний сніданок, приурочений до Дня матері, провели у співпраці міської служби у справах дітей з громадською організацією «Дипломати».
Діти себе не розмежовують, це робимо ми, дорослі. І найцінніше, що ми можемо зробити, це подбати про кожну дитину. Тому що чужих дітей не буває, це не гасло, це стиль життя. Коли ти дбаєш про кожного з його особливостями, приймаєш його таким, як він є, любиш його і намагаєшся допомогти.
Подія є пілотною, втім організатори прагнуть, аби вона переросла у постійну. Аліна Домбковська, ПравдаТУТ, Львів.